У Полтаві асфальтують пішохідну частину мосту через Ворсклу, що з'єднує район Південного вокзалу з мікрорайоном Поділ. Оновлюють і колесовідбійник з обох боків дороги по всій довжині споруди.
Відбуваються ось такі роботи по заміні відбійників. Паралельно із цим відбувається процес по заміні саме тротуарної частини, тому що багато було скарг, було величезна кількість була звернень з приводу того, що міст – це така жива конструкція, він рухається, тут були ями, канави, зараз пішохідна частина відновлюється і таким чином місто стає трошечки зручнішим для наших мешканців.
Через специфіку конструкції асфальт рівняють спочатку вручну, після чого ущільнюють з допомогою віброплити.
Був демонтаж асфальта, посипка щебня і опять засипаємо асфальтом, щоб відкрити для пішоходів. Методом укладка, укатка, утрамбовка. Вручну воно і робиться, тому що, щоб не поламати нічого під низом. Буквально через пару часов вже можна буде ходити.
Полтавці, які щодня крокують цим мостом, новому тротуару радіють, адже, кажуть вони, не ремонтували пішохідну частину тут дуже давно.
Здесь давно уже не было ремонта, и с мостом были проблемы.
Тут давно вже не було ремонту, з мостом були проблеми, завжди ходили та спотикалися.
Здесь всегда ходили и спотыкались, называется. Ну, а сейчас действительно молодцы, сделали хорошо для людей, для, для всех.
А зараз молодці, зробили. Добре для людей, для всіх, бо я ходжу на річку постійно сюди.
Потому что я хожу на речку постоянно сюда.
Для людей зручно, звичайно. Я постійно ходжу, тому е, дуже зручно, коли гарна дорога, однозначно. Чи часто ви тут ходите? Я сорок років хожу.
Дуже важливий. Тут багато е, йде руху щодня. Тут київське сполучення з південним вокзалом, то дуже важлива ця дорога.
Міст через Ворсклу був збудований ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Його довжина сто п'ятдесят один метр. Востаннє його капітально ремонтували близько тридцяти п'яти років тому, а двадцять один рік тому робили тут поточний ремонт. Тоді як термін служби асфальтного покриття становить вісім-дванадцять років. Тож наразі міст потребує не поточного, а капітального ремонту, який стане можливим у мирний час, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Взагалі міст знаходиться в, скажімо, в такому складному стані технічному. Під час війни, звісно, капітально місто не ремонтує жодний об'єкт майже. Але, скажімо, підтримувати до закінчення війни міст в справному стані – це відповідальність міської влади і нас як депутатів.
Роботи з заміни колесовідбійника та ремонт пішохідної частини мосту через Ворсклу планують завершити до кінця вересня.